Хто не бачив, це ваш шанс! Танцю Есмеральди! Час!
Видовище справді гидке. Згоден. Ти, циганко! Негайно злазь!
Злізу, ваша честь. Дайте тільки визволю цього бідолаху.
Не посмієш! За це будеш покарана!
Ви знущаєтесь з нього так само, як і з мого народу. На язиці справедливість, але до найбільш знедолених ви жорстокі.
Мовчати!
Правосуддя!
Запам'ятай, дівко, ти заплатиш за це зухвальство.
Здається, ми коронували не того. Король дурнів не тут, він там.
Капітане, схопіть! Думаєш, перехитрувала? Але я маю час. А цигани в'януть у кам'яницях, як я знаю.
Що це ти робиш?
А це я просто уявив зашморг на цій гарненькій шийці.
Знаю, що ти собі уявляв.
Яка хитра відьма. Усі ви маєте навичку на гріх зваблювати, наганяючи нам сороміцьких думок. Утім, не поможе.